Весна, відродження і сила, від холодів і від зими, коли вона така красива й дарує нам свої лани, коли все небо оживає і оживає вся душа. Весна у квітах вся буяє і розквітає із куща. Вона дивує кожним кроком і відганяє всю печаль. Цінніша вся із кожним роком, і вся крихка, немов кришталь. Вона співає з солов'ями і з диким птаством у душі, і крилами в душі кружляє, цілує серце і кущі. Її красу не описати і фарбами не передать, а серце хоче в ній кружляти і крилами у ній літать.